Вітаю всіх! Які енергії будуть нами керувати у серпні місяці дві тисячі двадцять четвертого року і супутньо рекомендації. Серпнем місяцем править кармічний аркан «Справедливість». Назва говорить за себе. Місяць буде непростий. Наприклад, для вогняних знаків гороскопу буде більш благосприятливий. Для водних знаків буде майже нейтральний. Для повітряних знаків у деякі дні буде дечого занадто. Для земних знаків буде більш складним. Але для всіх восьме число буде знаковим. Так вже склалося, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік кармічний, тому що вісімка. Місяць теж кармічний, також восьмий. І день восьмий, також кармічний. І це для нас буде день, коли нас можуть спитати все і про все, що робили або чого не робили, і як ми це робили, чому навчилися у житті. Тож не варто ображатися на життя, тут важливо інше. Треба зрозуміти, що все, що відбувається у вашому житті, є наслідком ваших дій або бездіяльності. А вищі сили намагаються вам показати, що ви робили не так і чому повинні відповідальність нести. Хто живе, як кажуть, по совісті, тобто по законам Всесвіту, у цей потужний восьмий день місяця може навіть отримати винагороду від вищих сил. Адже світ тримає все в балансі. За зло люди отримують примножене зло навзаєм, за добро примножене добро і опіку від вищих сил. Звичайно, ми не завжди відстежуємо всі події, що з нами відбуваються, тому що це процеси відбуваються ніби самі по собі, а насправді ми отримуємо те, що заслужили. восьмого серпня буде відновлюватися рівновага і справедливість. Тому порада буде така. Якщо ви знаєте, що десь, можливо, вчинили не по совісті, а можливо, ви цього і не відчуваєте, а всі люди не святі саме тому, що люди, і десь припускалися помилок, то ще є час попросити прощення, і у себе самого також. Це не означає, що потрібно до всіх бігати або писати смски з пробаченнями. Ви можете це зробити подумки. Хто віруючий, попросіть перед Богом. Кого вважаєте за потрібне, попросіть особисто. Головне, щоб це було щиро і не повторювали потім свої помилки. Тож бажаю всім, хай всі негаразди пройдуть мимо вас. Всім Божої опіки, миру вам в душі, в сім'ї і в нашій Україні.